Я знову в своїй технічній футболці, і знову мова піде про дрони, а скоріше навіть про роботи взагалі. Тому що якщо ви схочете робити якогось більш-менш серйозний дрон, вам треба буде встановити на ньому якусь операційну систему. І якщо ви захочете зробити якогось робота, вам теж треба буде використовувати якусь операційну систему на ньому. І ви, напевно, здогадуєтесь, до чого я веду, що така операційна система існує. І називається вона, ви ні за що не здогадаєтесь, але називається вона Robot Operation System. Коротко ROS. А зараз є друга версія цього ROS, тобто називається він ROS2, яка, в принципі, використовується дуже широко в робототехніці. Я продовжую досліджувати тему роботів і дронів, і все разом. І розкажу вам, які ще нові відкриття я зробив для себе, і поділюсь з вами. Отже, що таке Robot Operation System? Давайте запитаємо в чата GPT. Він хлопець розумний, має нам все розказати. От, бачите, я вже запитав в нього. Опиши, кажу, коротко ноди і топіки в ROS 2. Ну, я вже мудрий, я вже знаю, що питати. І я вам коротенько так от розкажу, що це таке. Ноди – це окремі програми, процеси, які виконують якусь функцію. Понятно? Не дуже, але потім ми просто трошки пізніше я вам розкажу це більш детально. А зараз така база. Кожна нода займається якоюсь своєю процедурою. Ну, наприклад, якийсь зчитує дані сенсора, керує мотором і так далі і тому подібне. У системі, пише він, зазвичай багато нод. Наприклад, нод, який працює з камерою, нод, який працює з лайдером, тобто з лідаром, це дальномір, нод, який працює з навігацією, нод, який працює там з рухомими частинами. Кожна нода – це такий незалежний процес. І краса в тому, що він може навіть працювати незалежно і настільки незалежно, що ми його можемо писати на різних мовах програмування. Основні мови програмування у ROS 2 – це, звісно, C++ і Python. Ура, ура! Тому що C++ це мова для таких серйозних дядьок, а ми поки що не доросли. Ну, я не доріс, я не знаю, ви доросли, ви, напевно, доросли. Але я поки що не доріс. Але потім розкажу, як ми з цим будемо працювати. В принципі, це не проблема. І друга дуже важлива частина ROS 2 – це топіки. Топіки – це то, як ці ноди обмінюються інформацією один з іншим. Тобто це такі канали, вони схожі, ну не знаю, на телеграм-канали. Ні, ну якщо у вас був Slack, то такі канали, де ви просто підписуєтесь на То, що вас цікавить по роботі, і можете в кожний канал самі закидувати інформацію. Звісно, що ноди домовляються, хто куди що закидує, але в принципі, можуть існувати якісь канали, наприклад, камера Image. Тобто в цей канал кидаються картинки з камери. Так називається, так буде називатись, ось тут у вас написано, так буде називатись цей топік. Одні ноди будуть в нього закидувати інформацію, другі ноди будуть підписуватись на цю інформацію і отримувати її. Потім обробляти і щось з нею робити, ну, наприклад, публікувати щось, якийсь апдейт в інші ноди. Наприклад, якщо ми з'ясували, де ми знаходимося по навігації, одна нода знайшла наші координати по GPS, друга нода отримала ці координати, считала з топіка і каже, що тепер нам треба летіти туди. І вона вже вказує новий напрямок для дрону з урахуванням поточних координат. Чат GPT був таким ласкавим, що намалював нам, бачите, таку схему. От бачите, камера знімає фото, публікує, publish, це називається publish. Там. Публікує зображення в такий топік, camera image, а якийсь інший nav node, нода nav, навігація, нода навігації, вона обробляє фото, вона підписується на цей канал, отримує картинки і далі щось з ними робить. Ось така ось хороша штука. Цей ваш Node.js. Що ще? Що далі? Давайте вам трошки розкажу про те, який проект я планував зробити. З ROS2 були невеличкі проблеми встановлення цього самого ROS2 на Mac OS. Там є якісь хаки, але я вирішив обійтись без них. І для того, щоб мені було легше з цим працювати, я купив собі таку, не знаю, як це назвати, мікросхему чи що, яка називається Raspberry Pi. Це, в принципі, такий достатньо потужний, хоча і маленький, бачите, такий вміщається на ладонь. Але достатньо потужний комп'ютер, на якому можна встановити нормальну, серйозну операційну систему. У мене там стоїть Ubuntu. Робот-операційна система – це не операційна система в чистому вигляді, це така надбудова, скоріше, над існуючими операційними системами. Тобто ми ставимо Ubuntu, зверху ставимо ROS2.
Як я сказав, її можна ставити на інші операційні системи, як на macOS, на Windows. Але, в принципі, в робототехніці, скоріш за все, ви будете використовувати такі Linux і такого роду маленькі контролери чи комп'ютери, як їх називати правильно. Тому що робот, він такий невеличкий, на нього великий комп'ютер не поставиш, а отаке щастя, воно якраз те, що треба. І яка в мене задача? Я ще придбав собі такий невеличкий плату, ось таку. Бачите, це така синенька. Покаже нам? Ні? О. Покажи. О, бачите, отака ось. Вона невеличка, і це що в нас? Це в нас гіроскоп. Задача гіроскопа — зчитувати кут нахилу нашого або робота, або дрона. Давайте будемо називати це роботами. Я можу використовувати різні слова випадково, але це, в принципі, універсально. Зараз ми говоримо про універсальні речі, про роботів, дронів, все, що може бути. Цей гіроскоп — це така достатньо доволі дешева плата. Вона використовується для того, щоб з'ясувати положення робота, положення, обертання і все таке. Ця штука може це відслідковувати. І отже, яку я хотів зробити першу задачу, і про яку буде, власне, сьогодні відео. Задача в нас така. Ми маємо отримувати дані від гіроскопу, а дані від гіроскопу — це такі, як це назвати, такі сирі дані. Ми отримуємо прискорення по всіх трьох вісях X, Y, Z, і так само ми отримуємо кутову швидкість по цих трьох вісях. Це так, як ці дані, які отримує гіроскоп. Я не знаю, як ви добре володієте математикою, фізикою, що вам дає ця інформація, вона така доволі технічна і дуже важко з нею щось робити. Але потім ми цю інформацію переробимо в кут нахилу, тобто ми вже з'ясуємо, який кут нахилу у нашого дрона, і виведемо це на екран. Тобто структура нашого застосунку буде складатись з трьох нод. Перша нода, вона от працює з гіроскопом, отримує сирі дані і публікує їх в топік з сирими даними від гіроскопа. Друга нода буде отримувати сирі дані з гіроскопу і перетворювати їх у кут нахилу, який зараз є у нашого поки що віртуального робота. І третя нода буде ці дані публікувати назовні, щоб ми могли їх побачити у нашій панелі керування. Ось. Що ще я хочу додати? Дуже корисно використовувати штучний інтелект для того, щоб працювати з дронами. Я його використовував як для написання програми, так і для під'єднання оцих от, бачите, провідків. Це я робив перший раз в житті таке під'єднання. І треба було зрозуміти і бажано не спалити ці прибори, бо вони коштують наче не дуже багато, але жалко їх спалювати. Потім їх треба знову замовляти, а це таке трохи діло, ну, довге. Ось. Покажу вам одразу дуже цікаву мою переписку з чатом GPT. Бачите? Я сфоткав, як я приєднав ці свої девайси. Він мені там щось підказував. Я йому, чи можу я спалити пі, пише, та, ризик є. Тоді я так вже більш уважніше зробив фотографію саме цієї плати, яку встановив на макетну плату. Потім фотографію, як я приєднав ці, будемо назвати їх, дроти до Raspberry Pi. Далі він пише мені, це виглядає так, що ти підключився до 5-вольтового піна, а він мені рекомендує підключитися до 3-вольтового піна. Це була дуже слушна думка, хоча сам цей гіроскоп, наскільки я розумію, підтримує і 5 вольт, і 3 вольти, але якщо краще використовувати 3 вольти, тому що менше ризик спалити саму плату. Отже, мені дуже сподобалось те, що ChatGPT мені дав цю, ну, доволі корисну пораду. Потім я зробив ще раз фото того, як я все приєднав. І він мені сказав, що да, на цей раз все дуже круто і правильно. Тобто це було дуже корисно. Звісно, що вам не треба полягатись конкретно на ChatGPT, тому що я інформацію брав, первинну інформацію брав не з нього. Первинну інформацію брав з інтернету, як під'єднувати, приєднав, перевірив сам. А потім на всякий випадок запитав чату GPT. Він мені порекомендував під'єднати до зменшити вольтаж. І це було, ну, дуже-дуже корисна порада. Я дуже задоволений.
Ну, окрім того, що як програмісти ми знаємо, що можна вайб-кодити, тобто, в принципі, ви зможете ChatGPT, тобто штучний інтелект. Я, власне, не використовую не ChatGPT, а інші агенти для програмування, що я вам покажу пізніше. В принципі, завдяки штучному інтелекту цей проект виявився не таким вже і важким. І перейдемо до частини, яка стосується, власне, програмування. І на чому я програмував, я вибрав через те, що я, в принципі, люблю продукти JetBrains. Я використовуюсь їми для своєї веб-розробки. Власне, в мене є PHP Storm. Я вже звик, як воно всередині працює. Звісно, що мені було б зручно використовувати їхні програми. Якщо ви так само користуєтесь JetBrains, то раджу встановити собі CLion, який це платформа для C і C++, і вона так само працює з Python. Так. Що в ній хорошого, що її можна скачати безкоштовно. Бачите, є некомерційна версія, тобто, якщо ви використовуєте її не в комерційному продукті, як, власне, я просто для власного інтересу, ви можете скачати безкоштовну free-версію. І ось бачите, в мене якраз стоїть цей Raspberry, ой, Raspberry Pi кажу, у мене стоїть цей CLion, і в ньому прекрасно працює Python. Є, звісно, у них спеціальні системи для Python, називається PyCharm, але для роботів нам не потрібна ця така серйозна інфраструктура для Python, тобто CLion буде вистачати з головою, і це безкоштовно. Якщо ви любите продукти Microsoft, а власне VS Code або Cursor, то взагалі вам нічого не треба міняти, ви просто в тому ж самому редакторі коду відкриваєте новий проект і працюєте з ним. В принципі, ці програми я просто, використовуючи штучний інтелект, навайбкодив. Я не дуже можу вам розказати, що знаходиться всередині, просто можу показати. Ось як це все працює. Приблизно скільки тут коду, якісь програми. Я використовував Claude Code. Дуже зручна штука, не знаю. Чомусь в інших проєктах я їм не користувався, але тут було дуже корисно через те, що достатньо багато взаємодії з Raspberry Pi відбувається саме через термінал. А Claude Code – це термінальний клієнт, тобто ми там всі питання пишемо в терміналі. Умовно, ми тут можемо написати «Розкажи структуру проекту».
Ну, ось так це відбувається, він щось думає, а потім видає або відповіді, або міняє код. Якщо ви не працювали з такими системами, не знаю, залишайте коментарі, я про це можу зняти окреме відео. Бачите, він мені вже дав відповідь, що ось структура коду, корінь проекту, бла-бла-бла, пакети ROS, сенсор, базовий пакет, всяке таке, бачите, ну, просто так коротенько описав, що там є, але просто я можу зізнатись, що я з цього Claude коду просто тупо не вилазив. Все, що тут зроблено, це все зроблено за допомогою Claude коду. Я в нього писав, просив щось написати, перевірити, перепитати і так далі, і тому подібне. І що в нас відбувається? У нас перший сенсор, перший нода – це збирає дані, друга нода – це ці дані акумулює. Для акумулювання даних використовується фільтр Калмана. Я вам так трошки базово розкажу, як це працює. В принципі, це достатньо така серйозна математика, туди входить всяка лінійна алгебра, математичний аналіз, математична статистика, теорія ймовірності, оця вся купа всього. Не знаю, ви вчились на вищому математичному, якщо не вчились, то вам це і не треба. Якщо ви вчились, то ви розумієте, наскільки це все, ну не знаю, в лапках цікаві теми, хоча вони реально насправді цікаві, просто, не знаю, ми студентами це не любили. Хоча в мене якісь базові знання є, але при тому всьому я поки що розумію, як цей алгоритм працює дуже поверхнево. Але ідея така, що він отримує різні дані з різних сенсорів, як то GPS, якісь там розрахунки дальномірів, камера, всяке таке, і намагається за допомогою цього алгоритму з'ясувати, де конкретно він знаходиться. Адже всі дані з усіх сенсорів приходять з різною похибкою. І ви розумієте, що зараз вам GPS дає координати з похибкою, через секунду видає з похибкою, через 3 секунди з похибкою, там плюс-мінус, я не знаю, там може метр чи ж там якісь сантиметри. І кожен раз є похибка. А вам треба спланувати свій маршрут. А цей фільтр – це просто алгоритм, який отримує ззовні дані сенсорів, і він акумулює їх і видає вже готовий результат, де і в якому стані знаходиться зараз наш апарат. Отже, давайте я вам покажу, як це все працює на практиці. Беремо оцей от наш приборчик Raspberry Pi, приєднаний до гіроскопу. Я його ще не припаяв, так що він тут тримається трошки на соплях, але паяльник їде. І в наступних відео я вам, напевно, покажу, як я буду це все паяти, щоб ви краще розуміли і зі мною росли як робототехніки. Але зараз в мене є отакі штуки, і я просто під'єдную Raspberry Pi, включаю в нього живлення, це просто Type-C дрот, і ви бачите, що в нього загорілась лампочка, і у цього гіроскопу теж загорілась, бачите, така червоненька лампочка. Це значить що? Це значить, це все запрацювало. Далі. У нас там запустилась операційна система, і я вам покажу, як я запускаю саме робот-операційну систему. От у нас є термінал, нам потрібно, давайте, я не знаю, збільшу, напевно, символи, і що напишемо? Нам треба зайти на Raspberry Pi, тому що термінал працює у нас на ноутбуці. Ну, не вас, а в мене на ноутбуці. SSO, SSH, P local. Питає мене пароль до мого ключа, і бачите, я заходжу, і я вже всередині. Далі я просто переходжу в папку, де в мене живе цей проект, папка ROSV1. І далі мені треба запустити сам ROS2. Це робиться просто, у нас запускається source install setup bash. Така простенька команда і запустилася. Далі я просто вже такі більш складні команди, запустити конкретну ноду, конкретний package. Це ми будемо розглядати вже пізніше. Я сам в цій команді не дуже добре розуміюся, але мені підказав штучний інтелект, яку треба запускати. Бачите, я запускаю, і все, воно побігло. А, бачите, воно через те, що в мене погано тримається цей гіроскоп, через те, що я його не припаяв, можуть виникати такі помилки. Перезапущу. І тут він починає калібрувати цей свій гіроскоп. Поки він калібрує гіроскоп, я вам покажу, що? Я вам покажу, що так само мені штучний інтелект, покажу вам тут, допоміг мені зробити таку dashboard, де я можу під'єднатись до гіроскопу. І запускаємо Connect. І бачите, тепер я, якщо буду нахиляти наш умовного робота, але це поки що плата, бачите, він в цьому куті, ось тут, ось тут тільки, там де orientation, показує кут нахилу. І, в принципі, він більш-менш відповідає. От зараз я поставив горизонтально, він зараз приблизно біля нуля. Yaw і pitch він показує нормально. Yaw, в нього якісь проблеми, але я з цим ще не розібрався. Але головне те, що в нас є сенсор, який отримує інформацію і публікує її в дешборд. Ще раз давайте коротенько пробіжимося про те, що ми з'ясували. Ми з'ясували, що є така операційна система, яка називається ROS2, яка використовується на роботах і великих дронах. І на ній ми можемо писати завдяки штучному інтелекту, можемо писати ноди на C++ та Python. В нашому цьому маленькому проєкті було три ноди. Перша нода отримувала сирі дані з гіроскопу. Друга нода ці дані за допомогою фільтра Калмана збирала вже якісь відповідні дані по яке положення конкретного робота. І третя нода ці дані отримувала вже конкретні положення і публікувала їх через сокет у мережу. Далі ми локально встановили теж навайбкодений такий дешборд на HTML, який просто чіплявся до цього сокету, отримував інформацію і візуально нам її відображав на екрані. Тобто, в принципі, початок є. Розкажіть в коментарях, якщо що я зробив неправильно, може, якісь уточнення. Розкажіть, що вас цікавить ще. Підписуйтесь, ставте лайки і взагалі, я думаю, що якщо ми всі будемо гарно розбиратися, як працюють дрони, ви знаєте, для чого ми це робимо. Всім щасливо!